Вітаю, друзі! Такий непростий, навіть провокативний терапевтичний етюд, можливо, <laughs> він конфліктний, тому нічого приємного попереду не буде, це таке невеличке застереження, і він достатньо короткий. Але музика, як завжди, музика є вічна. І сьогодні я хочу вам показати, так, де мої кнопки? Ось так. Ерл Клюг. А, класний, класний музикант. Зрозуміло, що його любов – це гітара, причому акустична гітара. Не буду довго розповідати. Я, як правило, показую якісь альбоми і цілу велику творчість, а от Ерла Клюга я хочу показати лише одну річ, але ви будете очаровані, тому що Отель Каліфорнія Eagles знають всі. Це класика на всі, що називається, роки, віка, століття і тому подібне. А, ну, геніальна штука, тому її будуть грати, грати, перегравати. Я вам рекомендую послухати ще і Ерла Клюга, а його «Отель Каліфорнія». І оцим ку ар-кодом я вивожу на дуже конкретну річ «Отель Каліфорнія», група Eagles, The Eagles. Ну, послухайте, я думаю, що якщо вам зайде його гітара і його... От вміють люди подати чуть-чуть по-своєму, з таким смаком, навіть уже знамениті речі, здавалось би, ну хто вже там переплюне Eagles? Ні, послухайте Ерла Клюга і впевнений, що будете до нього вертатися. Ну і вертаємося до нашої <clears throat> непростої, провокативної теми. Але життя, воно ж таке, по-всякому повертається різними сторонами до нас. Назвав я її «Моральна травма». Пам'ятаєте, в шістдесятих роках той, хто займається чуть-чуть психологією, соціальною психологією, просто психологією, дуже добре пам'ятають геніальну провокацію британського соціолога, жінка, британської соціологині, тепер би так треба, треба було говорити, а, яка розпочала Розпочала новий напрямок психології – це етика психології. Етика психології і конфліктології, етика психології. Філіпа Фут в шістдесятих роках запустила а, такий тест, умовний тест, який був названий «Принцип вагонетки». Я його не буду переказувати. Десь в якихось етюдах я його згадував. Для, просто для тих, хто хоче почати аж від самого початку, ще раз повільно проговорю. Філіппа Фут, британська соціологиня а, з великою моральною дилемою, який був названий «Принцип вагонетки». Тому гуглимо цю тему, так і забиваємо Філіппа Фут, «Принцип вагонетки». Виходимо з цікавістю, читаємо той, хто не знає, а той, хто знає, каже, ну, в принципі, я знаю. Тому що Філіппа Фут запустила дійсно цілу плеяду досліджень, які на сьогоднішній день вийшли навіть на розуміння нейровізуалізації, там еф ем ер ай і пет включалися, які структури головного мозку беруть за себе відповідальність при моральному конфлікті. Ну от навскидку можу процитувати, не, не процитувати, а згадати Джудіт Джаріс Томпсон дослідження, потім Сінгера дослідження, великі дослідження. Не менш великий Джошуа Грін, це якраз когнітивний нейробіолог і фізіолог, який намагався пояснити з позицій структур і нейронних мереж, як же відбувається цей моральний конфлікт, які структури головного мозку приймають на себе основну відповідальність. Сендела можна, Майкла Сендела підчитати на цю тему. Тобто Філіппа Фут започаткувала велику-велику етичне дослідження в області психології. Ну і тепер продовжуємо цю етичність. І я хочу вам закинути, я ж сказав, буде неприємно. Тобто добре, щоб наперед подумайте, чи варто <laughs> далі додивлятися, або що потім з тим робити. Але ж ми хто? Ми люди думаючі. Це ж клуб кого? Думаючих людей. А значить, це буде породжувати не просто от, фу, провокація ради провокації. Це буде породжувати якісь думки. Будеш задумуватися не лише про слово «себе», як би ти поступив в умовному, в умовній а, дилемі, яка зараз буде. Вона, звичайно, без всякого сумніву, умовна, але раз вона умовна, то ситуація просто провокує велике запитання, хто ми і хто для нас ті, ті, хто біля нас. Окей, така довга передмова, а тест простий до надзвичайності. Він навіть зображений, можна сказати, що він символічно зображений в заголовку цього терапевтичного етюда, бо там вода і рука, яка просить допомогу. Отже, ви на березі річки, стрімка ріка і тоне двоє людей. Ви можете врятувати лише одну людину.
Одна людина безумовно любить вас, але ви не любите її. Друга людина, ви любите її, але вона не любить вас. Зробіть свій вибір. Ось так.